Ну і зараз з нами на зв'язку Любов Наконечна, президентка Французько-української асоціації «Весна шістдесят чотири». Любове, моє вітання вам. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Бачимо, як вас багато, і бачимо синьо-жовтий стяг України. І це приємно, що сьогодні відзначаємо справді День Незалежності нашої держави. Що у вас заплановано, яка програма, які заходи передбачені? Розкажіть детальніше, як сьогодні святкують за межами нашої держави незалежність України.
Добрий день всім і святом вас. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми сьогодні святкуємо ходою. Ми йдемо двадцять два кілометри до міста Лурд, дуже видатне місто у Франції, де грот появлення Святої Богородиці. То нам потрібно пройти через усі міста і села, щоб дойти до цього місця. І ми йдемо уже з восьмої тридцять. По дорозі до нас будуть приєднуватися люди. Потім нас запросили також французький артист до свого, він зробив скульптуру по дорозі, якій ми будемо йти, він створив скульптуру по дорозі в підтримку Україні. Скульптура називається «Хаос і справедливість». Він показав, що хаос привела Росія у світ і що Україна відновлює справедливість, відновлює права у світі. Сьогодні ми в такій гарній нашій компанії співаємо пісні. Також є в нас французький наш співпрезидент Фабріс. Фабріс, добрий день.
Добрий день. Слава Україні.
Також є Даніель, який з нами зараз. Він був в Україні майже три місяці як волонтер. Він забирав людей від, як вони були в зоні, там, де потрібно було їх вивозити, то він їздив, забирав людей. Тобто він приїхав і зараз йде з нами цю ходу. Взагалі дуже багато французів підтримують у ході, дуже багато французів, українців. І з нами також є французьке телебачення, яке з нами сьогодні, яке також з нами і робить також ефіри з французами. Тобто це дуже сильно, що так Україну підтримують. І що є такий, як би сказати, зв'язок з Україною, і щоб сказати всьому світі, що Україна не одна, що ми продовжуємо її підтримувати, боротися. І наша хода присвячена пам'яті всім загиблим за незалежність України.
Дякуємо вам, дякуємо вам, Любове, і дякуємо за величезну підтримку, за те, що ви сьогодні проанонсували. Як бачите, що ми зараз знімаємо фактично вас, і французьке телебачення, як ви зазначили, знімають вас і нас, тому ось так от ми можемо вкотре об'єднуватися. Дякуємо за те, що сьогодні відзначаєте День Незалежності, і будемо стежити за вашими заходами і маємо надію, що ще неодноразово можна буде ще сьогодні почути вас. Я бачу, що ви ще щось хотіли б сказати, мабуть, привітати українців.
Так, французьке.
Привітати з Днем Незалежності, всім сил, натхнення, ем, витримки. Е, Слава Україні! Е, Ми
Героям слава!
Героям слава!
переможемо! Героям слава! І, і також французьке телебачення хотіло вас щось запитати.
Дякуємо!
Можна вас з ни- е, поспілкуватися з французьким теле- телебаченням в, е, в ефірі? Ви
Так, будь
Безперечно.
можете?
ласка.
Так. Е, Vous pouvez donner, vous pouvez faire des questions.
Ok, mais il faudrait que vous me traduisiez.
Oui, je vais vous traduire.
Est-ce que la, est-ce que la, pour la télévision ukrainienne, est-ce que c'est important que ce soit relayé?
Чи, чи важливо це для українського телебачення, що французьке телебачення також показує це у Франції?
Так, для українців це надзвичайно важливо, і мені здається, направду, що складно переоцінити той факт, що ви висвітлюєте День Незалежності для країни, яка воює. Я буквально коротко приклад. У мене подруга приїжджала нещодавно із Франції, і вона каже, що її колеги, які є французами, вони не до кінця розуміють, що відбувається в нашій країні. Вони не до кінця розуміють, що відбувається в Києві. На фронті так, на фронті висвітлюють ситуацію багато. А що в решті міст, цивільних містах, кажуть, що не вистачає інформації. Тому ми дуже вдячні за те, що ви зараз взялися висвітлювати цю тему.
Дякую, дякую. І ще слава Україні!
Дякуємо.
Героям
Героям
Героям слава!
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 Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Ой, клас, супер. Дякуємо вам величезне за...
Степова калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася,
О! Це пісня. Країна зажурив, а, а ми тую червону немо, а ми нашу славну Україну
а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Гей-гей!
гей, гей, розвеселимо. Ось так з французами, бачите, ми теж підспівуємо. Дякуємо вам ще раз. Я думаю, що сьогодні цю символічну пісню будуть співати не тільки в Україні, а й в кожному куточку світу, що справді викликає велику повагу і гордість за нашу державу. Любов Наконечна, президентка Французько-української асоціації «Весна шістдесят чотири».